Вітаю на каналі Дід'ko Хаб. Ми продовжуємо грати у Naval Action. Ви питали за LaRequin, я вас почув. Тож ласкаво прошу на борт єдиної у грі шебеки 6 класу Le Requin з бойовим рейтингом 40 одиниць, що на секундочку як у фрегатів 5 класу. У цьому відео ми розглянемо сильні та слабкі сторони LaRequin, можливості реалізації, характерні особливості, а їх тут дійсно багато, та поговоримо про історичний прототип. Le Requin – це преміумна шебека, яку можна придбати у Steam або просто наскладавши 200 комбат-медалей, виконуючи завдання. Яким чином краще її отримати, вирішуйте самі. Що у ній особливого? Та буквально все. Почнемо з зовнішнього вигляду. Тільки погляньте на ці косі червоні латинські вітрила, на корпус дивної форми та на детально пропрацьовану модель з надзвичайно великою кількістю оздоблення. Відчуття таке, ніби саме екзибіт її прокачував. Вітрила – це окрема історія, так як на LaRequin всі вони латинські, і скажу я вам, їх можна просто не чіпати, але тоді ми будемо програвати в динаміці. Проте я частково наче зрозумів, як вони працюють. За моїми спостереженнями, коли ви йдете на курсі прямо по вітру, для повороту варто обертати обидві щогли. Забіжу наперед, іти прямо за вітром не рекомендується, ми блискавично втрачатимемо на ньому швидкість. При відхиленні від курсу я вертів лише задньою щоглою. Велике прохання, хто таки має її у своєму порту та вміє нею користуватися, поділіться в коментарях, як ви це робите. Буду дуже вдячний. Шебека має специфічний корпус, якщо порівняти його з іншими кораблями, схожий на приватіра, проте більш вигнутий та має характерне підвищення у кормовій частині. За габаритами він у LaRequin приблизно як Церберус, але має дуже низький профіль, тож стріляючи по шебеці на дистанції, левова частка ядер летітиме в молоко, проте корма з великою радістю їх ловитиме. Товщина бортів та запас міцності такий ж, як і у шхуни Принц де Невшатель. Вогнева міць у корабля, як для 6 класу, грандіозна. Ми можемо встановити на палубу 24 9-фунтових гармати. Просто нагадую, що для шісток максимальний калібр 6 фунтів, або ж 36-фунтові каронади. Таке озброєння ми вже можемо зустріти, причому у такій ж кількості на Ніагарі. Я обрав все-таки довгі 9-фунтові гармати. У носовій частині 4 2-фунтових гармати. Вони не будуть наносити значної шкоди, але дуже добре зменшують кількість команди противника. На кормі дві 6-фунтових гармати, але знову є нюанс. Через низький профіль гармати знаходяться дуже близько до водної поверхні, і за наявності навіть невеликих хвиль ми будемо часто випускати залп у воду. Як інші кораблі з косими вітрилами, шебека зберігає хороший хід на гострих кутах до вітру. Однак швидкість, як було вже сказано раніше, буде швидко падати при курсі за вітром. Базова швидкість 12 вузлів, що є непогано. А ось швидкість повороту 4,05, як для шістки це не дуже добре. Екіпаж корабля складає 250 осіб, що дозволяє успішно брати на абордаж навіть більші кораблі. А враховуючи те, що ми практично однаково швидко можемо рухатись як за вітром, так і проти, це стає простіше, ніж на інших кораблях.
Тож, якщо проаналізувати всі характеристики, ми отримаємо дивну кукарачу з міцністю та товщиною корпусу від 6 класу, вогневою потужністю 5, еквівалентну Церберусу та великим екіпажем, яка добре плаває як в попутному напрямку, так і проти вітру. А зараз зовсім трохи історії. У випадку LaRequin не вдалося знайти інформацію про її участь у битвах. Шебеки, які активно будувалися з середини 17 століття, використовувалися як торгові та бойові кораблі. Але оскільки висота борту у них була невисока і осадка неглибока, вони не плавали по неспокійних морях. Багато європейських країн, включаючи Францію, Іспанію та Англію, включали шебеки до складу свого флоту. У середині 18 століття європейські середземноморські держави страждали від набігів берберійських піратів. Кораблі типу шебек з латинськими вітрилами дозволяли піратам здійснювати стрімкі набіги та залишатися безкарними, оскільки європейські кораблі не могли їх переслідувати під гострим кутом до вітру. Французький уряд здійснив будівництво невеликої серії шебек. За основу було взято швидкохідний і місткий іспанський проект. Шебека LaRequin або Акула була побудована для французького флоту у 1750-1751 роках кораблебудівниками Майорки на королівській верфі у Тулоні. Корабель був спущений на воду 14 березня 1751 року. А як вам LaRequin? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А з вами був Did'ko. Бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Ще почуємося. На каналі я вже закріпив посилання на Discord, тож якщо у когось виникли будь-які питання, ви можете написати туди.